Сполучені Штати Америки отримали від України досвід, досвід сучасної великої сухопутної війни. Американці мають від нас, і європейці, але американці передусім, всю інформацію. І не тільки від розвідок, напряму від військових. Яка ваша зброя, яка американська зброя працює, яка не працює, яка є реальністю і Росія не знайшла ключ до неї. Далі, ми побудували таку систему радіоелектронної боротьби проти сучасних дронів Росії. Ми самі виробили таку систему дронів сучасних проти російської техніки і проти їх енергосистеми, і проти їх військових цілей, яких цих дронів таких немає і не було в сучасній американській армії. І всі ці технології були відкриті для Сполучених Штатів.